Всіх вітаю! Для того, щоб отримати значення властивостей е, елемента, необхідно використовувати додатковий плагін. Щоб його запустити, заходимо сюди, Plugins, Manage Plugins і пишемо Inspect Styles. Після чого запускаємо. Відкривається таке вікно. Один раз е, потрібно зайти на Settings і вибрати цю і цю опцію. Далі, кожен раз, коли ми вибираємо якийсь елемент, ми отримуємо його е, в зручному виді, його C S S стилі у цьому віконці. Наприклад, вибираємо текст, бачимо, що всі стилі тут. Якщо треба скопіювати тільки, наприклад, один рядок, то копіюємо так і вручну. Якщо треба всі стилі, то просто copy. Це дуже-дуже зручно. Якщо елементи є background або shadow, це теж також буде е, відображатися, тобто всі необхідні стилі тут будуть. Щоб повторно запустити цей плагін, він вже буде тут у списку плагінів. Просто клацнути на нього, і він запуститься. Settings, налаштування вже зроблені. Тобто другий раз не потрібно нічого тут клацати, просто використовуємо і читаємо стилі.